На слуху. На слуху.
Я дав доручення міністрові оборони розпочати розрахунки щодо переходу України на класичну професійну армію та моделювання нової системи навчання, нової системи мобілізації для українських військовослужбовців. Ми пішли шляхом виключно професійного набору нових якісних поліцейських. Це і навчання, це і тренування, це і нові підходи. Тобто це нова політика. Така сама, як нині відбувається в правоохоронній системі. Вона має відбуватися і в системі Міністерства оборони України. Тобто також тут потрібні зміни, потрібна країні професійна та якісна армія. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Будемо говорити, як ви тільки що чули, про цю вічну, здається, в українських реаліях ідею. Якими мають бути Збройні Сили України, якими має бути набір до війська, чи має він базуватися на призові, чи має він бути змішаним, чи мати повністю конкретне, так би мовити, забарвлення. Гість програми «На слуху» генерал-лейтенант запасу, кандидат військових наук, доктор технічних наук, професор, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у період з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий роки Ігор Романенко. Пане генерале, доброго дня.
Я вас вітаю.
Я не випадково сказав, що цю тему навряд чи в Україні сьогодні можна вважати новою. Про створення контрактної армії, якщо не підводить пам'ять, говорила ще в дві тисячі дев'ятому році чи в дві тисячі восьмому тодішній прем'єр-міністр Юлія Тимошенко.
Так.
Говорили інші політики, але політики говорили, а армія після цих розмов так і не стала контрактною. Нинішня ситуація, вона має один дуже драматичний вимір. Тодішні заяви, тодішні політики робили в умовах мирного існування, нехай безладного, нехай і без чітко визначеного е, найбільш ймовірного е, противника, якого й досі немає у військовій доктрині. От, а ця ситуація, вона має цей драматичний вимір, тому що країна у стані війни. І в цих умовах раптом почалися знову розмови про створення контрактної армії. Як сприймаєте такого роду заяви ви? Людина професійна, людина військова.
Я думаю, що принципово важливо, хочу звернути вашу увагу на декілька питань місця в цитаті саме прем'єр-міністра. Ну і добре сказано вами, що стара нова проблема чи нова стара проблема, і це дуже важливо і суттєво. Але в будь-якому випадку, я хочу це підкреслити, загострення уваги в стані, і це дуже суттєво, війни фактичної чи ведення бойових дій в умовах проведення антитерористичної операції, уваги уряду, уваги керівництва нашої держави, міністрів різних, це є дуже, на мій погляд, позитивно. Тобто це накладає відповідальність на ці посадові особи за те, що будуть деякі питання зрушені, а можливо, як анонсується взагалі сформована система реформ, які б суттєво змінили підходи щодо стану Збройних сил, його забезпечення, його під, і підготовки їх і вирішення таких найбільш актуальних умов, вимог до сучасної армії в умовах ведення фактичних бойових дій, в умовах ведення війни.
Фахівці кажуть, що основною причиною чергового контрактного сплеску стали значні проблеми із черговою шостою хвилею мобілізації. Брак людських ресурсів знову вкрай актуалізує цю саму ідею створення контрактної армії. Так це чи ні за фактом?
Ну, відверто кажучи, не без підстав такого роду. Це є не єдина аргумент для того, щоб переходити, я хочу сказати, до е, змін суттєвих, але, якби, можливо, не основна, основна стан Збройних сил, які би, е, які би могли бути спроможними давати відсіч агресії такої потужної армії, як це є у росіян, такої держави, яке володіє в тому числі і ядерною зброєю. Оце перше і головне. Але фактор такий є, тому що шоста волна, план виконання завдань в повному обсязі не виконується, є багато досить проблем, і треба їх ураховувати. Треба керівництво теж бачить, що треба робити якісь зміни, які б дозволили в рамках законності більш спокійно вирішувати ці, ці питання. Але е, от з фрази ми говорили на початку прем'єра, є питання, чи є його підход, що е, формування Збройних сил виключно на контрактній основі. Я би сказав так, що ідея не нова, і це нормальне, сучасне майбутнє е, Збройних сил сучасної держави. Якщо ми маємо за мету реформувати нашу державу, суспільство, то, безумовно, треба реформувати систему безпеки, безпеки нашої держави, причому держави майбутнього, і ту, яку ми хочемо побудувати. І в зв'язку з цим центрове місце в системі безпеки грають Збройні сили, тобто їх теж треба суттєво е, реформувати. А крім того, все це відбувається на фоні ведення фактичної війни. От в таких умовах це треба робити. Чи своєчасно це? Це треба було робити ще вчора, і мельком про це ми з вами говорили. Це потребує значних коштів і багато можна причин, по яким би, які складнощі. Але все рівно це треба починати. І приклад, можливо, гарний відносно реформування міліцейсько-поліцейської системи.
От, там є досить позитивного. І, але в цілому, навіть якщо б цього не було, ми чітко повинні уявляти, що ці зміни треба робити.
Ми повинні чітко розуміти, що саме собою поставлено навіть в якості головного визначального завдання реформування Збройних сил України, створення контрактної армії, без розв'язання решти супутніх проблем, воно приречене на те, щоб таки залишитися черговими розмовами. А решта проблем – це успішні реформи, це створення потужної ефективної економіки, яка б підживлювала Збройні сили України, яка б забезпечила тим людям, які вирішать присвятити своє життя Збройним силам України, стануть службовцями на контрактній основі, адекватні для їх титанічної праці, колосальної, спрямованої на захист і безпеку України, адекватні фінансові кошти. Пане генерале, до нашої розмови приєднується заступник голови Спілки офіцерів України В'ячеслав Білоус. Пане Білоус, доброго дня.
Доброго дня.
Останні, скажімо так, сплески появи в політичному просторі України, це вже не вперше, ідеї створення контрактної армії.
Ну, на нашу думку, <clears throat> думку громадської організації Спілки офіцерів України, ми виступаємо за змішану форму комплектування військ. І ось чому. Перш за все, потрібно підготувати нормативну правову базу. І в першу чергу е, змінити контракт, тому що в контракті повинні бути не тільки обов'язки військовослужбовця, а повинні бути права. Тобто повинно бути чітко зафіксовані конституційні і законні права військовослужбовця щодо захисту його здоров'я, честі, гідності, пенсійне забезпечення, грошове забезпечення, матеріально-технічне забезпечення, тобто соціальний пакет. Сьогодні ми цього не маємо. І у нас сьогодні в Збройних силах, і пан генерал це знає дуже добре, і є десь близько сорока п'яти тисяч безквартирних уже військовослужбовців. То потрібно спочатку вирішити проблему для цих військовослужбовців. Наступне питання. Повинна бути соціальна база. З кого ми будемо робити контрактників? Із учнів П Т У чи з учнів десятих класів. Наша позиція заключається в тому, що якщо проходить службу солдат в полку, і він протягом року зарекомендував себе спеціалістом, командиром танку, командиром зенітної установки, командир, командиром радіо, радіолокаційної станції, то командир підписує з ним контракт і бере його, він служить два роки по контракту, потім п'ять, потім десять, потім п'ятнадцять і в порядку. А так з кого ми будемо робити? Солдата треба навчити елементарних речей, тобто така як поняття, як навчальна військова підготовка. Немає соціальної бази. Наступне. Ми е, говоримо про те, що потрібно, щоб військовослужбовець мав права, а він не має сьогодні прав. Тому потрібно е, нормативну правову базу провести відповідності. Пан Романенко був е, на керівних посадах, коли пані Тимошенко у дві тисячі восьмому році говорила про те, що буде в нас професійна армія. Була пані Тимошенко прем'єр-міністром і нічого не виконано. Тому сьогодні також перед виборами деякі політичні сили, зокрема пан Аваков, піднімає це питання для того, щоб сподобатися виборцям. На сьогодні бюджету такого, який потрібен для проведення реформування і переведення контрактну основу, немає. Сполучені Штати Америки переходили до контрактної армії, армії двадцять років. Федеративна Республіка Німеччина, якої бюджет відповідний і від, ну, більше, ніж в Україні, тільки три роки тому заявили про повний перехід до контрактної армії. До цього часу я перебував в Німеччині в свій час у дві тисячі другому році і вивчав досвід німецької армії, то там якраз була змішана форма комплектування. Ось, власне, наша позиція.
Які перспективи реалізації цього питання? Останнє питання, пане Білоус.
Я думаю, що перспектив поки що сьогодні, як таких, ну, я думаю, що протягом десь десяти-п'ятнадцяти років це може бути. Якщо буде працювати відповідна економіка, буде наповнюватися бюджет, буде складова на реформування Збройних сил окремим рядком в бюджеті, буде створена нормативно-правова база, тоді є перспектива.
На прямому зв'язку з, зі студією Радіо Ера еф ем з програмою «На слуху» перебував заступник голови спілки офіцерів України В'ячеслав Білоус. Його погляд щодо переведення армії на контрактну основу. І ми продовжуємо розмову з нашим студійним гостем, це генерал-лейтенант запасу Ігор Романенко. Пане генерале, в принципі, люди військові мають, мені так здається, свій абсолютно апробований і своїм перебуванням у Збройних силах України, як у пана Білоуса і у вас, набутим досвідом і економічними реаліями погляд на те, що це процес не може бути імплементований, тобто виконаний розчерком пера. Потрібно багато років, потрібна потужна економіка.
Згоден. Я хочу взагалі сказати, що принципово я згоден з тим, що було озвучено паном Білоусом, але є питання, він каже, що зараз немає відповідних документів, чи зараз немає законодавства, яке б це забезпечило. Це є, але є в такому вигляді, який не забезпечує формування той нової контрактної, причому, бачите, вимоги виключно контрактної армії, яку, про яке, про яку є розмова. І тому і про перспективи, якби, я хочу сказати, що якщо, на мій погляд, цим треба займатися вже зараз. Але ця ідея помре на популістському рівні, якщо не буде розроблений відповідний план з фінансовим забезпеченням. На жаль, не раз так відбувалося за часи незалежності. Ми маємо такий негативний досвід, і тому це треба сформувати, це треба забезпечити і виконувати в умовах ведення війни. Тобто умови виконання того, що попередньо не було зроблено, ще гірші. Значить, реалізовувати цей план, якщо він буде розроблений, ще важче.
Буде важче, очевидно.
Але, незважаючи на це, це треба починати. От мій підхід відносно цього.
Я хотів би звернути увагу наших шановних і слухачів та телеглядачів на е, дуже промовистий момент. Він зафіксований в зверненні в оцінці ситуації прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком, який каже: ми пішли шляхом виключного професійного набору нових якісних поліцейських, тобто паралель між е, новоствореною структурою, яка одразу почала користуватися дуже високою довірою суспільства, це і навчання, і тренування, і нові підходи, тобто це нова політика. З іншого боку, вже з'явилися заяви. Наприклад, голова фракції блоку Петра Порошенка у Верховній Раді вісім Юрій Луценко, який зазначив, що якщо не буде дуже потужних кроків на підтримку цих міліцейських новацій розпочатих, а це перша ластівка, яка вважається, ця реформа скоро може так і залишитися невдалим реформаторським досвідом.
Так. На жаль, може бути.
Не може бути так, щоб в умовах значної корупції, погано працюючої економіки, тому що значна частина її, вона об'єктивно кидає свої ресурси на війну, у нас була одна якась приваблива сфера. Потрібно робити цю справу в комплексі.
Я з цим це згоден.
І це саме стосується і Збройних сил.
Так, але є різниця, яка полягає у тому, що все ж в міліції чисельність контрактних службовців була значно більша, ніж в Збройних силах. І е, Збройних сили переводити виключно на контрактну систему в умовах війни, війни фактично, це теж досить складна, тому що <clears throat> треба сформувати новий пакет, я згоден з паном Білоусом, який був, був привабливий, причому привабливий не тільки на мирний час, а саме в тих умовах, в яких знаходиться зараз наша держава, і фактично
Іншими словами, держава має зробити військовослужбовцям пропозицію, від якої дуже важко буде відмовитися.
саме так.
Це і житло, і соціальний пакет, і пенсійне забезпечення, і колосальна компенсація, якщо людина загине.
Так. Так. І, і який би був реалістичний в умовах ведення фактичної війни.
Безумовно. І колосальна компенсація, якщо людина, наприклад, загинула, виконуючи свій службовий професійний обов'язок.
Так. Так.
Тільки таким чином можна...
Зрушити з місця і реалізувати такий план побудови нових Збройних сил.
Хто має займатися створенням контрактної армії? Ви знаєте, дві секундочки, я хотів думку завершити. Ми вступили сьогодні в останній спекотній літній місяць серпень, наближається двадцять четверта річниця незалежності, але ми пам'ятаємо річні, події річної давності, у нас був святковий настрій і раптом трапився Іловайський котел.
Так, минуле.
Багато хто сьогодні із ваших колег, не соромлячись, ми називаємо речі своїми іменами, застерігає владу від повторення, від недооцінки, неврахування і так далі, тих помилок, за які, до речі, дуже, дуже сильно розплатилася армія, ми, ми втратили дуже багато загиблих, і за які так і не понесли покарання ті люди в воєнній формі, які були причетні до цієї операції в Іловайську.
Так. Втрати були дійсно досить серйозні. Відносно покарань, я так думаю, що працює комісія, в тому числі експертна, і проводиться розслідування з цього приводу. Рік пройшов, і ця робота на завершенні. Тобто я маю на увазі, що все ж буде завершена ця робота, і суспільству буде дана відповідь, хто і наскільки винен в цій трагедії. Хоча відомі загальні причини цієї трагедії, яка, які полягають внутрішні, на мій погляд, відносно того, що було низький рівень, причина однієї з головних, це низький рівень управління військами на той складний час в цих умовах, які це складались, забезпечення і дисципліни виконання.
Я дякую нашому студійному гостю. Ним був генерал-лейтенант запасу Ігор Романенко за кваліфікований, як кажуть, розбір польотів. Ми спробували оцінити військово-політичні стратегічні ризики в контексті заяв, які почали з'являтися кілька днів в українському політикумі про створення в Україні контрактної армії. Армія потрібна, а якою вона буде називатися, не суть важливо. Бувайте здорові і робіть висновки з уроків історії. До побачення.
До побачення.
На слуху. На слуху.